Вітаю вас в ефірі телеканалу T V чотири «Тернопільська погода» та я її ведуча Руслана Гриньо. дванадцятого вересня тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року в космос полетіла перша подружня пара, перша темношкіра жінка і перший японський астронавт. Якою ж буде погода дванадцятого вересня, ми дізнаємось вже за мить.
У Тернопільській області мінлива хмарність, без істотних опадів. Вночі та вранці слабкий туман. Температура повітря вночі десять-п'ятнадцять градусів, вдень двадцять два двадцять сім.
У Тернополі мінлива хмарність, без істотних опадів. Вночі та вранці слабкий туман. Температура повітря вночі одинадцять тринадцять, вдень двадцять чотири двадцять шість тепла. Ми передаємо вітання другій групі стоматологічного факультету Тернопільського державного медичного університету імені Івана Горбачевського.
дванадцятого вересня іменини в Олександра, Данила і Григорія. Усіх іменинників вітаю з Днем Ангела, Божого благословіння вам та усіх ласк. А це все на сьогодні. До зустрічі!